Ми з вами в ефірах часто говоримо про те, що відкриваються кримінальні провадження, де люди хочуть нажитися. Ну, грубо кажучи, хтось хоче нажитися на біді, на війні, використовуючи свої повноваження. Це історія про те, що Д Б Р заблокувала у київському СІЗО масштабний наркотрафік, який кришували співробітники установи безпосередньо. Дурман маскували під звичайні передачі для тих, хто перебуває під арештом. Їм, напевно, там дуже сумно в СІЗО сидіти, навіть незважаючи на те, що є платні палати, так, дозволю собі пожартувати. Це вдалося припинити у взаємодії з національною поліцією. До групи, як виявили, входили ті, хто утримується в СІЗО, їхні спільники на волі і навіть працівники самого слідчого ізолятора, як я вже зауважувала. В чому переховували наркотики? Їх передавали в харчових продуктах, в засобах гігієни, а працівник СІЗО, який дозволяв собі це все передавати, брав би брав, так би мовити, відсоток. На обшуках виявили дурман, виявили банківські картки, виявили інші речі, які були заборонені для зберігання. А не залишили поза увагою, звичайно, що оперативно-слідча група і тих, хто постачав, обшукали їхні помешкання і знайшли обладнання навіть для виробництва самих наркотиків. Наразі задокументовано шістьох учасників, їм повідомлено про підозру одним за статтею триста сьомою, це незаконне придбання і зберігання наркотичних засобів. А от дії співробітника СІЗО кваліфіковано за статтею Кримінального кодексу триста шістдесят восьмою, це одержання службовою особою неправомірної вигоди. Також встановлюються можливі інші учасники цієї організованої групи. І нагадаю, що за цими статтями можна також за, за, за таке тимчасове задоволення, яке можна отримати від наркотиків або від самого процесу щось заробити, як, якісь гроші, не знаю, там тисячі гривень чи скільки, але за ґрати можна сісти на строк до дванадцяти років. Зауважу, що ці люди швидше за все прекрасно усвідомлювали, що вони порушують закон, а це означає, що вони готові нести кримінальну відповідальність.